Всіх вітаю, з вами Марія, ви на каналі ROBINZONA. Я 2 роки живу у Сполучених Штатах за U4U, і сьогодні я з вами хотіла поділитися своїми думками, чому з американцями хочуть працювати бізнеси, хочуть продавати їм свої послуги, і взагалі чому багато хто вважає американців найкращими клієнтами. Знаєте, на що мене наштовхнуло, спонукнуло на те, щоб записати це відео? 30 хвилин тому я купувала собі покривало для пляжу на Амазоні. Я живу у штаті Мічиган, до нас нарешті прийшло літо 30 градусів, і я хочу піти на пляж. Що мені робити? От мені потрібно купити, наприклад, покривало на пляж. Куди йти? Так? Або, наприклад, стілець на пляж теж треба купити. Куди йти, що робити? Я живу у центрі міста, у мене нема таких тут магазинів великих, тому що треба робити? Їхати кудись, брати машину і їхати в якийсь Costco, там, якийсь великий гіпермаркет. Це що? Це час. І, по-друге, не факт, що воно буде там дешевше. Тому що роблять люди, які живуть в Америці, вони йдуть на Амазон. Так? Вони йдуть на Амазон і купують. Що я тут теж роблю вже 2 роки. Але сьогодні у мене просто, знаєте, ну, я вже настільки розлютилася, що вирішила навіть записати про це відео. Бо я жила в Україні, я була в містах інших, в країнах, і я знаю, скільки насправді коштує покривальце для пляжу. Наприклад, вони продають турецьке, вони кажуть Turkish cotton blanket, beach blanket. І коли американець бачить слово Turkish, я підозрюю, що для них це щось як таке екзотика, і тому $30 за нього заплатити їм норм. Але я була на турецьких базарах, і я знаю, що це покривальце коштує, там, не знаю, 300 гривень, 400 гривень. І плюс там ще торгуєшся, і, ну, коротше, ви розумієте. І у мене немає іншого виходу, бо на Амазоні нема дешевше. Якщо є дешевше, то воно реально дуже поганої якості. А що відбувається з цими товарами? Так, взагалі, як так виходить, що в Америці таке високе позиціонування ціни? Якщо люди, ну це зрозуміло, що більшість людей, так, напевно, скільки там, 95% у всьому світі купує в Південно-Східній Азії, в Китаї, і потім це переправляє у там свої більш дорожчі країни. А в Україні продають там з націнкою, наприклад, ну, не знаю, було там 2 долари, стало 7 доларів. А в Америці було 2 долари, стало 40 доларів. І я просто в шоці. Я в шоці. І я спочатку думала, що всі це розуміють, але всі продовжують купувати це із такою шаленою націнкою, тому що, ну, нема чого робити. Я от теж взяла і я таки купила це покривальце за $30, тому що, ну, нема, ну, серйозно, ну, що мені, куди йти? Ну, мені потрібно це покривальце, плюс воно доставиться за 2-3 дні. І я спитала свого хлопця, от минулого року він купував там щось на Амазоні, мені не сподобалося його покривало, яке він купив, воно, знаєте, такої якості, як душова оця шторка. І я хотіла собі з бавовни.
І я його питаю: "Ой, а покажи мені його, де воно тут?" І їба, знаєте, я просто я навіть майже впала. Воно коштує 40 доларів, у нього 10 тисяч відгуків, 4-5 зірок. І 10 тисяч — це значить, що його мінімум купили 10 тисяч разів. А насправді люди ж, ну, скільки там відсоток людей, які залишають відгуки, маленький. Тому його купили набагато більше разів. І я розумію, що ота людина, яка створила той магазин, закупила ці дешеві ганчірки, <laughs> класно зробила їм маркетинг на Амазоні, заробляє просто шаленючі гроші. І я себе почуваю просто, як, знаєте, людина, яку облапошують тут. Але, ну, не дуже багато вибору є, що робити. Так, я могла б замовляти сама з AliExpress, але, ну, це дуже довго чекати, і там гарантії не такі, як в Амазоні. В Амазоні, якщо у вас там вам щось доставлять і хтось у вас вкрав посилку з-під дверей, вам його, скоріш за все, відновлять, так? Тому що Амазон дуже багата компанія, їм їхній імідж набагато дорожчий, ніж те, що там вартість того товару, що ви замовили. А мій хлопець, він каже, що 40 доларів для нього нормальна ціна, тому що в нього нема часу на оце все. В нього нема часу йти, робити там порівняння, замовляти, там, шукати, де дешевше, бо в Америці йому треба йти і працювати. І так думає більшість американців, тому що ну, у них інший менталітет, у них також не дуже прийнято торгуватися, як у нас. Вони, можливо, це вважають як вираженням неповаги, якщо людина каже, що от я роблю стілець і продаю його за 200 доларів. Вони розуміють, що це ціна стільця, тому що тут cost of living, так, вартість життя висока, плюс людина витратила свої години. А скільки годин ти витрачаєш, це означає, ну, що тут мінімалка там 12-13 годин, тому тут, в принципі, що кажеш, то те тобі й платять. Або якщо занадто дорого, вони просто кажуть, ну, як і у нас, я вам пізніше подзвоню, і все таке. Але загалом я себе, знаєте, як почуваю тут? Я ж знаю, скільки воно все коштує там. І я розумію, що тут роблять величезні гроші на людях, які купують з Амазону. І краще б я не знала, тому що американці, я думаю, не всі це розуміють. О, я вам зараз покажу, от подивіться, ми купували оці стільці. Це наша кухня. А коли знімаєш квартиру, кухня вже вся йде. Бачите, оце все було, і світильники, все, не було лише меблів. Ми купували це, а мій хлопець сказав, якщо ми будемо йти у меблевий магазин будь-який, то стільці будуть коштувати там 300-400 доларів штука, тому що все у магазинах меблів, майже все, то буде дорожче. Якщо це неможливо якась Ікея, але навіть в Ікеї тут дорожче, ніж у нас.
Хоча, до речі, я не знаю, що це accurate, чи це точно, тому що IKEA це ж має бути інтернаціональний магазин з однаковими цінами. Але подивіться, оці стільці, вони коштували по $110. На Амазоні ми взяли, це такий середній сегмент. Я ними дуже задоволена, до речі, з приводу якості. В Китаї ж класно можна теж робити, так, не все, що купується з Китаю, погано якість, тому ми задоволені. І $110 вони коштують тут. Тобто це $220 був комплект. А в магазині такі б коштували набагато дорожче. Що ми ще купували? Подивіться, оце наша така прихожа. Ми купували все це. Оцей килимок купували, оцю bench, так, лавочку таку, і оцю штуку теж купували. Оця, ми її взяли, це вона була набагато, чесно кажучи, дорожча, ніж інші штуки такі, тому що вона з класного дерева була зроблена. Вона коштувала $170. Люди в коментарях прямо так і писали, що так, вона дорожча, але якість набагато, набагато краща. І ми вирішили, окей, ми візьмемо цю. Можливо, я трохи не в контакті зараз із українськими цінами на меблі і на все, ну, такі от моменти, але, як на мене, в Америці, на американському ринку набагато більше ставлять націнку, саме тому, що це країна із більшою купівельною спроможністю, по-перше, а по-друге, тому що тут, напевно, на податку дуже багато з'їдається, тому що Америка все ж таки набагато більш регульована країна. І те ж саме стосується послуг. Якщо ви людина, у якої є вища освіта, а вища освіта в Америці набагато більше ціниться, ніж в Україні, тому що якщо ви погуглите, який відсоток людей в Україні має вищу освіту, я колись гуглила, мені здається, більше 90 було, бо в нас безкоштовна освіта, і плюс у нас ще й так закладено, що ти маєш піти вчитися кудись. Вже було поколіннями. Так, мені здається, зараз трохи це змінюється. Але раніше, якщо ти не йшов в університет після школи, це, напевно, було, як знаєте, отрод'я якесь там, відбилося від рук і все. А в Америці університет просто не всі можуть собі дозволити, бо він дійсно дуже дорогий, тому у багатьох нема диплому. І не тому, що вони не хотіли вчитися, а тому, що це реально не фінансово грамотно для них було. Тому, якщо ви людина із вищою освітою в Штатах, то ви можете ставити цінник вищий, так, або якщо у вас є не обов'язково вища освіта, а сертифікація якась, так, яка там на якісь більш технічні спеціальності, або якщо ви хочете працювати, наприклад, перукарем чи щось таке, там не потрібно 4 роки диплом бакалавра отримувати. А ви можете ставити вищу ціну, якщо у вас є профільна освіта, і, ну, далі у вас і додаються роки досвіду. І тут дійсно люди до цього ставляться з повагою. І я не буду казати, що якщо у вас взагалі немає освіти, ви нікуди не проб'єтеся. Ні, абсолютно ні. Я зустрічала американців, у яких дуже успішні кар'єри і в IT, і в інших сферах, там Одну дівчину я зустріла, вона працює product owner ом у Medical Tech. І вона ніколи не була у коледжі і, ну, product owner. Тобто все можливо, це як ти себе зарекомендуєш, але загалом от таке тут є правило, називається rule of thumb. У тебе має бути диплом бакалавра, щоб тебе почали хоч розглядати, знаєте, HR на якісь високі позиції. Або у тебе мають бути якісь рекомендації. Загалом, ось такі в мене думки. Якщо ви приїжджаєте у Штати і думаєте просто <laughs> не вчити мову і працювати лише з українцями, або, можливо, ви думаєте взагалі працювати з усіма з колишнього Радянського Союзу, так, країнами. В принципі, це можна робити, але я б вам радила виходити на американський ринок, тому що тут абсолютно інший менталітет, абсолютно інше сприйняття ціни. Тому моя порада: вчіть англійську. До речі, я викладачка англійської, йдіть до мене на заняття, пишіть мені в Телеграм чи в Інстаграм і виходьте на американський ринок, тому що це абсолютно змінює все і, напевно, нерозумно було б продовжувати працювати з Україною і жити тут, і платити за все американські гроші. Наприклад, я тільки що купувала оце все, так, beach blanket, оце все спорядження на пляж, і плюс я ще собі чай купила. І я, знаєте, за 2 роки мене вже трошки відпустило оце з цінами, тому що коли одразу сюди приїжджаєш, ти ще переводиш на гривні, у тебе трошки, ну, такий шок. А зараз я вже розумію, що, ну, що тут такі ціни. І от я купувала чай, в Америці чай – це окрема тема, я не п'ю каву, тому для мене якість чаю дуже важлива. І якщо в Україні ти можеш купити класний трав'яний чай з Карпат, там я купувала за скільки, 80 гривень такий великий пакет, зараз, напевно, більше через долари, але я вже не знаю. А отакий великий пакет трав'яного чаю, якого мені вистачає на декілька місяців, він коштує там скільки в переводі, там скільки 5 доларів, так, менше 5 доларів. А тут я зараз купую чай, тому що якщо ти купуєш в супермаркеті щось типу Ліптону, а в Америці не люблять чай, так як у нас, взагалі культура майже відсутня, і дуже важко знайти класний чай. І от я його знайшла в місцевій йога-студії, вони там вкладаються у чай, і я змогла собі, ну, спробувати і зрозуміти, ага, я хочу такий саме замовити, зайшла на їхній сайт цього чаю, купила чай, і от вже, знаєте, коли плачу, розумію, боже мій, я зараз купую чай, ну, я купила на 3 місяці, я там купила скільки? 120 пакетиків, так? Ну, вони листові, це класний чай, не просто Ліптон. Купила за $80. І я розумію потім вже в кінці, я тільки що купила чаю на $80. Але, ну, в Америці це не ті гроші. От, тут така ціна життя. І, до речі, одна ще з помилок, яку роблять люди, які думають сюди їхати і роблять якісь там аналізи, скільки там підрахунки, які, скільки вони будуть заробляти. Так, ви тут заробляєте в доларі, якщо ви там переводите на гривні, так, це буде дуже багато, але ви не забувайте, ви тут будете чай купувати за $80. Ну, окей, не чай, у вас там буде своя якась витрата чогось, що для вас важливо. Для мене це чай, але якщо ви будете хотіти жити комфортне життя, ну, більш-менш там стілець собі купити, там, покривало на пляж, там, квіти якісь, щось таке, то ви будете витрачати по-американськи. Тому робіть дуже класно research, дослідження своє, беручи до уваги те, що ви також будете витрачати по-американськи. І шукайте собі, як працювати на американський ринок, якщо ви тут живете. Отак, це все, що я хотіла вам сказати сьогодні. Підписуйтесь на мій канал за більшими деталями про життя в Америці. І побачимося у наступних відео. Па-па!